Поліція знешкодила учасників злочинної організації Біле братерство, які займалися систематичним виготовленням зберіганням та збутом психотропних речовин та наркотичних засобів на території Дніпропетровської області. Щомісячно учасники злочинної організації придбували близько 10 кілограм майстер-кладів, в які входили в заборонені до обігу психотропні речовини та наркотичні засоби, які у подальшому вони розфасовували та збували у наступній кількості близько 5 тисяч доз альфа пвп близько трьох тисяч доз метамфітаміну. Та близько двох тисяч доз наркотичного засобу метадон до 7 кг канабісу. Учасники злочинної організації вирощували самостійно у спеціально визначених для цього місцях. Окрім того, учасниками злочинної організації було підшукано місця та обладнання лабораторії для виготовлення альфа-півіпі за оперативними даними кримінальної поліції. Злочинну організацію очолив кримінальний авторитет з числа угруповування Біле братерство, основний склад якого був ліквідований ще у 2018 році. До складу злочинної організації він залучив 16 осіб, які займалися зберіганням, виготовленням, фасуванням та подальшим збутом наркотичних засобів та психотропних речовин на території міста Нікополь та міста Покров Дніпропетровської області. Загального обігу грошових коштів складав близько 4 мільйонів гривень на місяць. Щоб приховати свою злочинну діяльність, учасники злочину. Організації постійно змінювала мобільні термінали, місця зберігання фасування наркотичних засобів, а також банківські картки, за допомогою яких переводились грошові кошти, отримані незаконним шляхом. Для ліквідації злочинної організації було задіяно майже 500 поліцейських. З числа слідчих головного слідчого управління, департаменту карного розшуку та департаменту боротьби з наркозлочинністю під керівництвом офісу генерального прокурора за силової підтримки полку поліції особливого призначення було проведено близько 70 обшуків за місцями мешкання фігурантів та у інших приміщеннях та об'єктах нерухомості, які вони використовували під час злочинної діяльності. Слідчі вилучили понад 7 кг канабісу, понад 1 кг синтетичних наркотиків, а також гранатомети, кулемети. Пістолети, гранати та інші вибухові речовини заборонені до обігу. Окрім того, в ході слідчих дій було виявлено понад півмільйона гривень, отриманих незаконним шляхом за збут наркотичних засобів та психотропних речовин. За результатами слідчих дій було встановлено та затримано всіх учасників злочинної організації, до складу якої входило 17 осіб. Учасникам злочинної організації повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме, створення та участь у злочинній організації, а також незаконне зберігання. Придбання та збут психотропних речовин та наркотичних засобів у складі злочинної організації. Учасникам злочинної організації обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі.